Інтерес до читання в кожної людини з'являється в різний час. Одні захоплюються читанням з дитинства, інші – шкільної лави, а дехто у зрілому віці. Я захопилась читанням з дитинства, люблю читати різну літературу. Зовсім недавно мені до рук потрапила книжка Ірини Мацко «Перехідний вік моєї мами». Про тринадцятирічну дівчинку Алю, про проблеми підліткового віку, перше кохання, спілкування з однолітками. Та ключова розповідь у ній про стосунки із мамою, відверте обурення і протест «Я не дитина». І водночас приховані розгубленість, ніяковіння, страх перед найменшими дорослими труднощами. А тут ще й мама, яка страшенно переживала з будь-якого приводу і відразу летіла допомогти. Справді, підлітковість – особлива пора. Інтерес до всього забороненого, дорослого, крайня волелюбність і безстрашність, пліч-о-пліч із бажанням чітко окреслити своє, визначити границі власного простору, відстояти особисті думки, захистити право на вибір оточення. Такий він перехідний вік. Головна героїня має свою теорію дорослішання. Дівчинка розуміє, що перехід від одного етапу життя до іншого нелегкий і некомфортний, адже змінюється все – розуміння світу, сприйняття, бажання і навіть тіло. Ще й як змінюється. І мама, і навіть бабуся мають свої перехідні проблеми. І це правда. Стосунки з рідними та близькими в цей період незрозумілі. Діти хочуть показати свою індивідуальність, бажання вчиняти дії у власних інтересах. Батьки ж, в свою чергу, не можуть зрозуміти поведінку своїх дітей, виявляючи надмірну турботу, любов, не дослухаючись і не враховуючи власних думок дітей, вони відштовхують їх. Діти – це коштовний камінь, тільки не оброблений. Над ним ще працювати треба, щоб став справжньою дорогоцінністю. Це як і в людському житті. Кожна дитина має прихований потенціал, як той коштовний камінь. Але не всі здогадуються про це. Лише щоденна праця над собою, навчання, самовдосконалення виточують його. І зрештою людина стає діамантом. От і знай, що у тебе є той камінчик. І що б не трапилося, він зберігає свою цінність. Та лише ти можеш зробити його діамантом. Головною думкою повісті є те, що і дітям, і батькам потрібно зрозуміти один одного. Діти в цей період змінюються, і підхід до них має бути іншим. Тому, що це вже не діти, це вже підлітки, це вже майже дорослі люди.
Я дуже захопилася цією історією. Це гарна книжка для обговорення в підлітковому віці. Вона смілива і в ній йдеться зрештою про те, що варто знати дітям перехідного віку. Байдуже, якого саме? Першого, другого, а навіть і за визначенням героїні книжки п'ятого. Перше почуття, перші похибки і перші сміливі експерименти. Усвідомлений вразливо власний перехідний вік і перехідний вік дорослої мами. Чим не привід батькам осмислити себе у цій площині стосунків з власними дітьми? Думаю, це якраз і є хороша література для шкільної програми, цікава для свого віку, не відмежована від реальності, а як гарний стартовий майданчик для сміливого входження в доросле життя.